Анестезіологія, як окрема медична спеціалізація, розвинулася з епохи дев'ятнадцятого століття, коли почали використовувати ефір і хлороформ для анестезії. Перші лікарі, які практикували анестезію, значно зменшили рівень болю під час операцій. Це дало можливість проводити складні операції, рятуючи життя багатьох пацієнтів. Сучасна хірургія не може обійтись без анестезіологічної допомоги. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі проводиться понад триста мільйонів хірургічних операцій, для яких потрібні анестезіологи. Відповідно до даних ВООЗ, приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків усіх хірургічних процедур у світі проводяться з використанням анестезії. У сучасності обов'язки лікарів-анестезіологів значно розширились. Вони не тільки відповідають за проведення анестезії під час оперативних втручань, але й також проводять попередні консультації з пацієнтами для оцінки їхнього стану здоров'я, вибирають оптимальні методи анестезії, враховуючи індивідуальні особливості пацієнта, моніторять стан пацієнта під час процедури, контролюючи життєві показники, надають терапевтичну підтримку у післяопераційний період. Важливість професії анестезіолога важко переоцінити. Вони є гарантами безпеки пацієнта під час операцій, адже саме від їхньої професійності залежить не лише успішність хірургічного втручання, але й загальний стан пацієнта до та після операції. Святкуючи День анестезіолога, висловлюємо вдячність цим фахівцям за їхню самовідданість і професіоналізм, які щодня рятують життя людей.